Ісусу Христу! Хотіли би запитати, чому людина, яка була віруюча, але захворіла психічною хворобою чи депресією, зробила самогубство, не можна ховати з священником. Дякую, отче Василь. Ну, не тільки самогубців, просто померло не можна ховати священником. То як так? Дев'ять кілько священників наберете, як будете ховати всіх разом з священником. Тут йдеться, йдеться трохи про друге. Не хотілося б жартувати на цю тему, знаєте, але я хочу, щоб так це сказати, щоб ви це запам'ятали на ціле своє життя. Е, самогубство – це є бунт проти Бога, бунт проти буття. І якщо воно навіть скоєно в стані психічно неврівноваженої людини, це є бунт проти Бога. Як Бог з ним там буде розбиратися потім, це його справа. Але самогубство, воно трохи гірше, як убивство. Бо для вбивства треба не тільки дурости, але ще навіть відваги. Я розумію, що рухає людину щось, що-небудь дурне, але ну, треба мати відвагу. А зробити собі шкоду, ну, тобто суїцид, це тут нема ладу. У вбивстві теж нема ладу, але суїцид – це отут є проблема. І це має бути засуджено суспільством, церквою, державою, усе, де тільки можна, бо тому що це є бунт проти Бога. Бог створив людину, дав їй життя. Все, що в людині є, імунна система, все, що там в людині є, це все на захист, щоб людина жила. От все, що у вас є. От, ви маєте шкіру, так, епідерміс, це є наш захист. Ми маємо внутрішні органи травлення, так, там живе коло двох кілограм бактерій у вас живе, які допомагають вам жити.
перетравлювати їжу, які атакують ваш організм, де які тримають вашу імунну систему е, постійно в формі. Так? Це все для того, аби ви жили. І тут знаходиться одно таке мудре, яке виступає проти цього, і ще не просто супроти чужого, а проти себе. Це бунт проти буття, це бунт проти Бога. Церква повинна відповідно ставитися до того і розказати, що це є саме найгірше, що може зробити людина, це зробити собі шкоду, тобто привести себе до самогубства. Більшої дурости у цім світі годі і придумати. Тому на це треба звертати особливу увагу. Як ви там будете ховати, священником чи без нього? <clears throat> Ліпше не священник йде додому. Але хоронити без почестей. Раніше було чітко видно, де самогубці. Люди йшли, і вони мали наочний вигляд, що це були люди, які були похоронені за межами цвинтаря. І пси там бігали трохи на могилку, розумієте? Бо був паркан навколо цвинтаря, а це були за межами цвинтаря. Хреста на них не було. Стояла табличка, надпис «Народився і помер». Крапка. У нас несли навіть покійника так, щоб не нести попри церкву на цвинтар. І це має бути наочно. Всі це мають знати. Свідомий, несвідомий, психічно хворий, який би не був. Вчинок, який людина робить, суспільство має засудити. Анна Халенко. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи є гріхом їсти під час трансляції Святої Літургії? Кожного ранку молюся з вами Святу Літургію. І так виходить, що завжди снідаю з дитиною. О, як добре. Знаєте, я, <clears throat> я би дуже хотів дивитися свою службу Божу та їсти, але так мені не виходить. Я як сідаю їсти, то все включаю щось, щось з, з Ютубу, бо інакше воно мені не йде. Дуже добре. Знаєте, я вам так скажу. Нехай ця літургія, ця трансляція буде з вами завжди, коли ви їсте, коли ви відпочиваєте, коли ви знаходите час для Бога, щоб побути з Богом, дуже добре. Не переживайте. Я ж за вас молюся.
Всі, хто є долучені до трансляції, ви є долучені до неї в будь-якому варіанті, що б ви там не робили. Ясне діло, якщо ви використовуєте цей час, щоб дійсно поїсти, зібратися, потім йдете до праці чи ще кудись, е, дуже добре. Але як ви вже дивитеся в записі, то я вас прошу, в записі, коли дивитеся, включіть і просто дивіться. Коли під час запису не треба ні їсти, не треба ні нічого. Уділіть Богові крапку часу. Але це стосується тільки тих, хто дивиться у записі.